Доброго дня. Та що, залітає така ось бюджеточка, саме найбюджетніше, що в принципі, що може бути в мене. Якщо кому цікаво, пишемо в особисті. Ціна даного ножа 2000 гривень. Сталька Х12МФ, лезо 110 мм, руків'я 120, на руків'ї горіх і вставка коріан. Больстер латунька, клиночок в машинному сатині, протравлений в обусі 3, зведений 0,3, такі ось роботяжечки. Це саме таке, що прямо от бюджетка. Хто хотів там собі ножа, який нормально ріже за невеликі кошти, будь ласочка, зробив я і таке. Якщо кого зацікавило, лайкаємо, можете щось там писати, щоб я розумів реакцію, тобто потрібно воно чи ні. Якщо так, то зроблю більш таких моделей. Дякую за увагу.